Доброго здоров'я, дорогі наші глядачі! Щиро раді вас бачити, хоч і теми в нас останнім часом непрості. Бо що не день, то нові реформи. І, здається, влада вирішила: якщо людям важко, треба дати їм ще трішки головного болю. Цього разу знову взялися за пенсії. Кажуть: справедливість, оновлення, єдина система. А ми вже знаємо, що за такими словами зазвичай стоїть красиві обіцянки на телекамери і гірке розчарування для тих, хто щодня рахує копійки біля каси в магазині. От і тепер Данило Гетьманцев, відомий любитель реформ, заявив, що настав час змінити пенсійну систему. Обіцяє, буде справедливо для всіх, індексація чесна, розрахунки прозорі. Гарно звучить, правда? От тільки ми вже проходили це не раз. Кожного разу ті самі слова, ті самі обіцянки. І кожного разу результат один: пенсіонери отримують не більше, а менше. Бо коли влада каже «всім по справедливості», то зазвичай означає «всім потрошки, аби ніхто не кричав». Давайте розберемось без емоцій, але чесно. Кабмін готує новий порядок індексації. Стару формулу, що працює ще з 2017 року, хочуть відправити в архів. Бо, мовляв, вона несправедлива. І це правда. Багато людей, які вийшли на пенсію після 2021 року, реально втратили індексацію. У когось роками пенсія стоїть на одному рівні, хоча ціни на хліб, ліки й комуналку ростуть щомісяця. Люди скаржаться, але їхні звернення тонуть у паперах пенсійного фонду. І от тепер обіцяють нову формулу, яка нібито вирішить усе разом. Кажуть, що індексацію робитимуть за єдиним підходом, незалежно від року виходу на пенсію. Звучить логічно, навіть правильно. Але кожен, хто хоч раз бачив, як працює українська бюрократія, уже насторожився. Бо коли чиновники кажуть «єдиний підхід», то зазвичай мають на увазі один дешевий підхід. А найдешевший – це той, де всім дають мінімум, щоб і вовки ситі, і бюджет не порожній. От вам приклад. У звітах уряду можуть писати, що інфляція пана лише 6%. Але ми з вами бачимо іншу цифру на ціннику в магазині. Хліб, який коштував 20 гривень, тепер 40. Ліки подорожчали удвічі. Комуналка – це вже взагалі окрема історія. І якщо нову індексацію рахуватимуть не за реальними витратами людей, а за офіційними показниками, то вийде, що пенсію піднімуть на 100 гривень, а ціни за місяць з'їдять 500. А тепер увага! У реформі є ще один момент. Вона не про підвищення, а про перерозподіл. Тобто, щоб комусь додати, треба комусь урізати, бо нових грошей у бюджеті немає. Тому найімовірніше, що уряд просто зрівняє всіх під одну формулу.
А це означає, що ті, хто колись мав надбавки, премії чи інші коефіцієнти, можуть їх втратити. Бо чиновникам простіше зробити однаково, ніж пояснювати, чому хтось має трохи більше. Далі от терміни. Кінцевий дедлайн – 2026 рік. Тобто ще 2 роки чекати. І хто гарантує, що до того часу формулу не перепишуть ще раз? Ми ж знаємо, як це буває. Змінився міністр, змінилася методика, і знову все по-новому. А кожне таке по-новому – це мінус кілька сотень гривень у кишені людей, які і так ледь зводять кінці з кінцями. Кому ж справді можуть додати? Тим, хто через стару формулу випав з індексації останні роки. Їм можуть повернути якісь копійки – 100, 200 гривень. І все. Для звіту. Ми підвищили. Для людини різниця, яку навіть не відчуєш, коли платиш за газ або купуєш ліки. Інша категорія – ті, в кого пенсії найнижчі. Їм дадуть трохи більше, щоб показати турботу у телевізорі. Мовляв, уряд допомагає малозабезпеченим. Але ці програми короткі, часто тимчасові. Дали 3 місяці і забули. І жодної стабільності. Люди знову залишаються сам на сам із платіжками і аптечними чеками. А тепер подивімося, хто може втратити. Ті, хто має пенсію трохи вищу за мінімальну, вже не потрапляють у категорію бідних, але і багатими їх не назвеш. Саме їм уряд скаже: ви не пріоритет. І швидше за все, їхні надбавки просто зрівняють із середніми. Так само можуть урізати старі коефіцієнти, перерахувавши їх за новими правилами. Усе, щоб гармонізувати систему. Тільки от гармонії в гаманцях від цього не стане. Мешканці міст, де ціни давно перевищили середні по країні, теж залишаться в мінусі, бо нова формула одна для всіх, незалежно від того, живеш ти в селі чи в столиці. І якщо в Києві чи Одесі продукти дорожчі в 1,5 раза, ніхто цього не врахує. Папір усе витримає, а от люди – ні. Тепер найцікавіше. Уряд заявляє, що ця реформа про турботу. Але ж індексація – це не турбота, а просто компенсація інфляції. Це як латка на дірку, заклеїли. І далі тримається до наступного прориву. Ніхто ж не говорить про реальне підвищення рівня життя. Бо насправді все, що робиться, це спроба втримати систему на плаву, щоб хоч якось дожити до наступного звіту в парламенті.
І поки чиновники сперечаються про формули, звичайні люди стоять у чергах у банках, чекаючи тих кількох сотень гривень. Хтось відкладає ліки на потім, бо не вистачає навіть на комуналку. А уряд у цей час звітує про успішне реформування. То що ж робити людям зараз? По-перше, перевірте свій пенсійний стаж і дані у кабінеті пенсійного фонду. Помилки там трапляються частіше, ніж здається. Якщо не виявите їх зараз, потім буде пізно. По-друге, зберігайте всі чеки за ліки, комуналку, будь-які витрати. Якщо колись оголосять якісь програми підтримки, це можуть бути ваші документи-докази. По-третє, не вірте гучним заголовкам на кшталт «усім додадуть». Завжди читайте дрібний шрифт, кому саме, з якого місяця, за яким коефіцієнтом, бо саме там криється правда. І найголовніше, не втрачайте віру у власні сили. У нашій державі виживають ті, хто уважний, наполегливий і не боїться ставити питання, бо влада змінюється, а люди залишаються. І лише ми з вами можемо вимагати, щоб із нами рахувались. Під кінець хочеться сказати одне. Коли чиновники говорять, що вирівняють для всіх, не тіште себе ілюзіями. У нашій країні «для всіх» зазвичай означає, щоб ніхто не скаржився, але ніхто й не виграв. Це така своєрідна арифметика: усім потрошки, щоб усі мовчали. Але ж пенсія – це не цифра в таблиці, це життя, це хліб, ліки, тепло і спокій. І саме цього людям бракує найбільше. Справжня справедливість – це коли людина може купити потрібні ліки, оплатити світло і мати кілька гривень на подарунок онукам. Це коли держава не забуває, що ті, хто сьогодні стоїть у черзі в пенсійному відділенні, це ті самі, хто колись будував цю країну. Тож, друзі, не мовчіть. Говоріть, діліться, підтримуйте одне одного. Ми й надалі будемо стежити, як просувається ця реформа, і розповідати вам правду, без прикрас, без політики, по-людськи. Бо саме для цього існує наш канал «Погляд вільних». Бережіть себе і своїх рідних. І пам'ятайте, ми поруч, щоб підтримати вас словом і правдою. Підписуйтеся, залишайте свої думки в коментарях, а разом ми зробимо так, щоб нашу правду почули.